Ладно. А, вечір добрий. У нас сьогодні щось неочікуване і дивне. Ми сьогодні тестуємо а, мутатори і граємо один на один проти Карманідзе з чим? З двома м'ячами, блядь.
З
<laughs>
Ага. <laughs>
Отакої. Всім привіт. А, один на один з Карманідзе. А, о, ти коли... Ага. Так, окей. <laughs> Я так розумію, ти той почав контроль. А, ти, ти, ти на цей поїхав? Окей, я думав, ти поїдеш за тим м'ячем, і типу, хто перше заб'є, ну ладно. Бля. Ти теж пробуєш на кікофі вгадати, який я поїду м'яч?
Та.
А отут ще один. А, мене пробілом! Мене пробіл не на той м'яч дивиться. Боже ти мій. Ні, ну, ну це фаново, по цьому треба турік робити. <laughs> Засейвиш? Засейвиш! А де другий? Бачу.
Бляха, камера не на той м'яч наводиться.
Да-да-да, воно якось так дивно. Якби воно ще, знаєш, переключалося, типу. На... Ой-ой-ой, боковий буст. Буст каже, ага. Боковий кікоф. Це гол? У мене дуже херово відскочив. Хто перший получає? А, ти вернувся? Ой-ой-ой-ой-ой. Тут ще один.
Йо. <laughs>
Загубив, загубив з виду. З поля зору м'ячик. Блін, ну мені подобається. А це якщо ще два на два зробити. Ох, ти мене надурив. Блять, щось я так довго це роблю. Фу.
А я теж, я промахнувся по м'ячу.
А я можу подивитися, що там ззаді відбувалося? Бля, дуже хуйово показує, але можу. А, ти не попав, блін. <laughs> Поняв. Ні, ну це... О, до речі, у мене сім ударів, хоча я хіба зробив сім ударів? Може, воно рахує, типу, якось за два. Блядь, це... Мене так тягне камерою на той м'яч. А, я не встиг! Подивися мишкою, де, де м'яч був мій. <laughs> Йо пересете. Тупо чуть-чуть не встиг.
<laughs>
Він уже в воротах майже був. Нормально. Так, ну Best of три це, мабуть, буде довго, мені здається, ну нехай. <laughs> Можливо, ми зіграємо тільки одну, бо я щось думав, що це буде е, швидше, але тут дуже, типу, багато голів буде залітати. Ой, і вдарив, і засейвив. Нормально. Ах ти, я їхав мене підривати.
До речі,
Бляха, наведись. Та ну блін, це неможливо.
катаюсь на... Катаюсь на новій машинці. Е... Ще першого разу я не записав, але це типу він, але ні. <laughs> Це вийде після мого першого разу, хоча по факту це перший раз. Прикинь, найобую. Ай-яй-яй. Ну, блядь, я долбойоб.
Я теж.
Ух. Подиви, як я промахнувся просто.
Жах. Та я теж там промахнувся.
<laughs> Ні, ну це щось, це щось інтересне. Це щось прям... Блін, воно так... Воно так камеру колбасить, коли... Блін. Коли ти е, дивишся на один м'яч, а по факту їх два. Ай-яй-яй. Ну ладно, у мене тут просто прямий удар. Ні! <laughs> Fuck. Я був дуже близький. А якщо я отак? Ау, я поняв, не надо було так робити. <laughs> Не надо було так робити. Давай ти береш е, правий, я беру лівий. Чи навпаки? А я, походу, проїбався, да?
А ви чи лівий для кого?
<laughs> А я, да, я теж подумав про це. <laughs> Але пізно. Ой-ой-ой, я чув, я чув, да, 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 чув звук.
Звук чув?
Почекай, а два. Забить. Не залетить. О, давай тепер ти, ти стоїш на одному, я стою на другому, і хто перший просто заб'є.
А воно мало би не зарахувати.
Блін! Ну ладно. Я хочу подивитися. Шкода, тут не можна подивитися з того і з того кута. На жаль. А я знав, що ти будеш це чіпати. Ні! Та ну! Я не встигаю забити. <laughs> О, давай знов так само. І хто? Ти знов, йо-моє. Оце камбечно.
А, забрав буст все-таки. М'я- м'яч, м'я- м'яч м'ячем! Блять, хотів м'яч м'ячем. Ой, м'яч на м'яч впав. Ой, я забув про цей другий. <laughs> Так. Ні! Ти що? Не можна. Блять, я поки один відіб'ю, в тебе вже другий. <laughs> Ого.
Та ну, бляха, це нереально. Я н- як хочу перевести цей м'яч, а йому назад веде.
<laughs> А воно, до речі, на різні м'ячі, мені здається, показує, да?
<laughs> Ну це що за.
Один твій, один мій.
А як коли?
Але все рівно камера вона якось дивніше триває. Бляха-муха. А я не попав. Да, камера, камера якось дивніше, дивніше показує себе. Йо-моє. Та ну, не гани, бро. Та не гани, бро. Не надо. Зараз буде, зараз буде, зараз буде. Є!
Собакін.
Тактика! <laughs> Ух. Так, ми зіграємо тільки одну катку, мабуть, бо це буде довго.
Угу.
<laughs> Але це фаново. Насправді це фаново. Блять, не той м'яч показує мені. О, тепер той. Поняв, я подалі... Ух ти, йомаю. Я подалі від'їхав від е, того одного. Ні, не вспів. Я подалі від'їхав від іншого, і мені на інше перевелось. Тобто воно переводить тебе на той, що ближче. М'яч.
Походу.
Бля, не зачепив! Я хотів так на капкані зіграти. Отут зараз буде.
<laughs>
Я хотів цей відбити і поїхати за тим, що стоїть.
Ну, красива ставка.
Йо-моє. Так, треба відігравати. Ні, мені трошки, блядь! Я не встигаю. Опа, і ти на цей поїхав. Ага. Тобто ти вирішив так, да? Не той м'яч, блядь! Опа, перекладина.
Забув, забув про м'яч.
Та ну, це не видно тупо камера. <laughs> Це бред.
<laughs>
Чому не можна зробити кнопку, яка перемикає серед м'ячів?
Було прикольно, якби воно перемикало спочатку на один, а потім на другий. Тепер я, тепер я. Фух, ти промазав.
Я не попав, да.
Було б прикольно, якби воно, типу. Хоча й так теж логічно, але було б, типу, якби б. Але так могло б задовбувати. Що ти спочатку на один перемкнувся, а потім на інший. А ну не чіпай те, що стоїть. Ай-яй-яй. Ой, не ворота, йо, пересати! Ні. Бля, як я промазав там? Тупо не попав по воротам. Ні, ну це фаново. Але турнір робити з цим це дуже буде, блядь, довго. Мені здається. Так, добре, поки ти там катаєшся.
Я промахнувся, і ти теж, да?
Ну, мій котиться. Ой-ой-ой, закотився. Я думав, другим буду добивати уже. А як він закотився?
Та не питай краще.
Ну, то я подивлю. <laughs>
<laughs>
Ладно, залишимо це в секреті. Хто захоче, той перемотає і подивиться. Опа. Овертайми? Йо-моє. А як будуть овертайми, типу? А, цей був повітря, а той, значить, лежав десь. Ну що, давай, чий перший м'яч закотиться, да? Ладно. <laughs> Хотів намахати. Не той м'яч показуєш, блядь! Давай, тактика, галактика! Фух. Це, це було важко. <laughs> Ні, ну як тобі?
Важко, мене нервує, що камера не на той м'яч, який треба, мені показує.
Фух. Ні, ну це, це прикольно. Це прикольно. М- мені зайшло.
Можна було би зробити, наприклад, раз клікнув, показує на один, ще раз клікнув камеру зняти, показує на інший.
Да, але потім воно бісило, коли ти хочеш подивитися на той, а в тебе зараз черга іншого. Ні? Ну, можливо.
Ну просто клікнув два рази і все.
<laughs> Ну, по факту, да.
Ну, типу, ти знаєш послідовність, на який м'яч навестись.
Ну да, я б. Ну да, я б так теж зробив. Але нехай. Мені, мені сподобалось, це було фаново. Сподіваюсь, вам теж сподобалось, тому нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди, най вам щастить та будьте здорові. Хорошої вам днини та
Почуємось.
почуємось.